Дай Боже здоровечка, хлопаки і дівчатка. Сьогодні, коротше, вирішив що то приготувати, поки я вдома. Марія нас підзніме. Можеш привітатися. Сьогодні будемо готувати такий а-ля десертик з мого дитинства. Це от яблука з сиром, медом, горіхами, корицею і також кедровими. Ось тут, як бачите, творог 125 грамів, думаю, нам на два яблучка буде достатньо. Також у нас є горішки. Горішки ми будемо брали, напевно, половину звідсіля, і щоб я їх дурно не кришив, візьмемо блендер, кофемолка. Візьмемо частину горішків сюди. Швидесенько. Чікс, чікс. То. Так, горішки пересипаємо сюди. Горішки в нас всі закриничанські, 1000 кілометрів до нас приїхали. Бачите, таку от пасту горіхову більше зробив, а основна фактура у нас буде на кедрові. Добавляємо тепер кедровий горішок. Так, думаю, цього буде достатньо. Тепер пробуємо зачистити яблука. Дехто забирає цю частинку. Я, напевно, також її заберу. А серцевинку ми ложечкою будемо вибирали. Тому пробуємо, що з того роя вийде. От, і дочищаємо. І має вийти от такий ніби стакан. Ну і з цим, відповідно, повторюємо те саме. Як бачите, два яблучка почищені. Оце стільки відходів у нас двох яблучок. Тепер що ми робимо? Сир переминаємо з горішками. Так, зараз я трошечки вмну його і добавлю кориці. І тепер наприкінці добавлю трохи меду. Ми цукру не додаємо, ми будемо давати меду, тому меду дамо так збит багато. Так, тепер беремо наш сирочок і накладаємо сюди. Два яблучка. І зараз підемо на кухню і спробуємо сьогодні, до речі, це все готувати в аерогрилі. До речі, покажу вам ще, як воно виглядає. Як на мене, красивенько. Ну і, як бачу, я не помилився, реально 125 грамів тут в самий раз. Ось готові наші два яблучка. Ось наша чаша для запікання. Ми сюди от опускаємо два яблучка і несу на кухню. Будемо випікали 160 градусів 25 хвилин.
Так, ставимо сюди. І виберемо режим випікання. По суті, вже все є. І натискаємо включити. І можеш, Марусю, продемонструвати. Яблучка починають пектись. Так, подивимось, що там у нас. Ой-ой-ой. Добре, не заважаємо. Нехай працює далі. Як бачите, давай ближче людям покажи. Все красиво запеклося. Ще трошечки так для краси делікатно тако меду зверху додамо. І будемо дегустувати. Так. Відріжемо. О. Сирочку, отак. Смак дитинства. Верхня шляпка, вона так не до кінця пропеклася, бо я її в самий верх ставив. Ну, тут яблучко, зараз вам покажу, аж розпадається. Аж там Марусі шматочок. Хай поділиться своїми враженнями.
Я не маю голосу.
Вона, бідна, в нас прихворіла. Щось кажи людям.
Я тут.
О. В цілому таке.
Дуже смачно.
Друзі, дякую всім, хто мене дивився. Не забудьте підтримати нас лайком, а саме головне коментарем. Коментар повинен складатися хоча б з 5 слів. Якщо не знаєте, що написати, просто напиши «Добрий день», а далі там крутий рецепт чи ще щось. Це дуже допомагає просуванню нашому відео. А саме головне, дівчата, дівчата. Бо моя Маруся казала, що всім дівчатам говорила про те, щоб підтримували нас, ще щось. Дівчата всі говорили, що їм бус не подобається. Окей, в мене є вже аудиторія, типу, з хлопцями. Тепер буде контент для дівчат. Тому ті, хто казав, що вам цікаві саме рецепти, прошу обов'язково поставити коментар. Лайк, само собою. Особливо дійсно потрібно дуже сильно коментарі для того, щоб відео просувалося. Вот. Так що, дівчатонька, принцески, все для вас. Якщо все буде гарно, буде дійсно якийсь актив, підтримка, будемо готувати ще щось. До речі, якщо ви хочете щось, щоб я приготував, скажіть мені, не встидайтесь, напишіть в коментарях: "Андрюшка, приготуй там, наприклад, то чи то". І я спробую це все повторити. Ну, звичайно, не якісь там вишукані геть-геть, бо я тільки сам, знаєте, такий аматор, але щось та й вмію. Тому ще раз всім дякую за перегляд, всіх обняв, припідняв. До зустрічі!